Доброго дня, колеги. Продовжуємо засідання конкурсної комісії. Є 6 учасників, комісія в повному складі. З об'єктивних причин ми трошки затрималися, бо передувала тривога засіданню комісії, логістично було важко добратися на сьогоднішнє засідання з певних причин, так що можемо працювати. У нас сьогодні на порядку денному, оскільки ми провели співбесіди зі всіма конкурсантами, ми сьогодні повинні визначити найкращих кандидатів, вірніше, кандидатів, які мають найкращу професійну компетентність для виконання службових повноважень в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі і, відповідно, скерувати таких кандидатів, список таких кандидатів керівнику САП для проведення по них спецперевірки. Відповідно, якщо буде завершена спецперевірка, ми будемо голосувати вже номінувати кандидатів на призначення на вакантні посади. Відповідно, ми проговорювали, в принципі, з вами, бо не всі члени комісії були на попередніх співбесідах, але ви мали можливість і ознайомилися з співбесідами цих кандидатів. Відповідно, можливість голосувати за всіх у нас є. Пропоную голосувати по трьох списках. Тобто є такі кандидати, які подавали, рекомендували себе на кілька посад. Відповідно, один список буде це на управління САПу, один відділ ОКВ і один на відділ внутрішньої безпеки. Тобто за деяких конкурсантів ми будемо голосувати двічі. Я думаю, це не буде заперечень, тобто будемо дотримуватися такої процедури. Відповідно до спецперевірки будуть подані ті кандидати, які наберуть не менше 4 голосів за. Відповідно, із представників міжнародних організацій і САП. Так, здається, я основні моменти процедурні ми обговорили. Можемо, да?
Да, дозвольте, я наголошу, що 16 січня 26 року я не був присутній на другому етапі співбесіди, але дійсно я передивився виступи кандидатів за цей день і, в принципі, сформував свою думку, можу голосувати і з приводу цих кандидатів.
Тому
Так, ну, значить, ще раз акцентую на тому, що зараз ми будемо визначати кандидатів, які мають найкращу професійну компетентність. І відповідно я буду ставити на голосування прізвище. Якщо кандидат набирає 4 голоси, ми будемо скеровувати на міжнародники і два тих.
Чотири голоси, два з яких
Так, що не менше 4. Значить, зараз працюємо по списку кандидатів на управління процесуального керівництва, підтримання публічного обвинувачення та представництва в суді. Значить, перший в нас конкурсант по списку – це Бакаєва Альона Михайлівна. Хто за? Немає. Не проходить кандидат. Наступний Гаркут Любов Богданівна. Хто за? Немає. Не проходить. Наступний кандидат Ємець Дмитро Сергійович. Хто за? Так. 3, 3, 6 голосів. Проходить. Ну, так. 6. Наступний Кіряков Сергій Валерійович. Хто за? 1. Наступний Коваль Володимир Михайлович. Хто за? Немає. Наступний Колесник Віталій Валерійович. Хто за? Немає. Наступний Коцага Олександр Сергійович. Хто за? 2, 2, 4. Наступний Кусь Андрій Володимирович. Хто за? 3, 6 голосів. Проходить. Так. Наступний Малашич Юлія Юрівна. Хто за? Наступний Никончук Василь Олександрович. Хто за? Наступний Пастух Андрій Євгенович. Хто за? Наступний Піляй Іван Володимирович. Хто за? Наступний Пранов Сергій Вікторович. Хто за? Наступний Самойленко Микола Вікторович. Хто за? Так. Наступний Семенчук Микола Анатолійович. Хто за? Наступний Сірик Ігор Володимирович. Хто за?
Наступний Сук Іван Михайлович, Васильович, перепрошую. Хто за? Немає. Наступний Тализіна Яна Олегівна. Хто за? Є. Наступний Унжаков Богдан Михайлович. Хто за? Немає. Наступний Шевченко Василь Іванович. Хто за? Два. Так, значить, у нас необхідну кількість голосів 4 і більше. Ці кандидати, які набрали, стосовно них будуть скеровані документи щодо проведення спецперевірки. На 6 голосів набрав Ємець Дмитро Сергійович, 4 голоси Коцага, 6 голосів Кусь Андрій Володимирович, 4 голоси Малашич Юлія Юрівна, 4 голоси Пастух Андрій Євгенович, 4 голоси Пранов Сергій Вікторович, 4 голоси Сірик Ігор Володимирович і 5 голосів Шевченко Василь Іванович, так? А, Самойленко 4 голоси пропустив, да.
Самойленко Микола.
Відповідно, ці кандидати, конкурсанти, яких я озвучив, стосовно них будуть скеровані документи керівнику САПу для проведення спецперевірки. Так, наступний список у нас це список кандидатів до відділу організаційного, правового та інформаційно-аналітичного забезпечення. Так, перший кандидат Бакаєва Альона Михайлівна. Хто за? Два. Наступний Бершинський Євген Васильович. Хто за? Наступний Голубович Юлія Вікторівна. Хто за? Наступний Кожухар Євген Васильович. Хто за? Наступний Коцага Олександр Сергійович. Наступний Марахіна Невзорова Інна Іванівна. Хто за? Немає. Наступний Тализіна Яна Олегівна. Хто за? Два. Так, відповідно з кандидатів на відділ організаційного правового інформаційного забезпечення ніхто не набрав необхідної кількості голосів. Так, і останній список, список кандидатів у відділ внутрішнього контролю. Так, перший Коцага Олександр Сергійович. Хто за? Наступний Рик Андрій Романович. Хто за?
3, 3. Так, 6. Відповідно, будемо скеровувати документи про проведення спецперевірки на Коцагу Олександра Сергійовича, 4 голоси він набрав, і Рик Андрія Романовича набрав 6 голосів. За. Так, я знаю, є. Я думаю, нема потреби ставити зміст сам листа про проведення спецперевірки. Ми за кандидатів проголосували. Ну що, на сьогодні у нас порядок денний вичерпаний. Всім дякую за участь в засіданні комісії. Відповідно, коли ми вже отримаємо результати спецперевірки, ми повідомимо вас додатково і зберемося вже для фінального голосування. Все, всім дякую за увагу.
Дякую, до побачення.